Всім привіт! І сьогодні відео про те, як я звільнюю місце для новеньких рослин. А звільнюю я його легко і просто. Просто саджуючи рослини докупи. Тут три хлорофітума, білий, ну з білими полосочками, колишній з білими полосочками і зелений. Друге кактуси. Тут це від одної матері, ці від другої, ці від третьої, ці два від четвертої. Може, вони всі одного кольору, але зацвітуть, побачу. Дальше в мене сукуленти. Ракушка тут має бути, вона для красоти. Тут їх є чотири, п'ятий задохлик. Дальше традисканції. Вони хочуть світла, а я не мав де їх поставити на підвіконнику. Я їх садив до великої такої традисканції. Якщо вони ще не подохли, значить їм тут подобається. Тут є одна листок, друга і третя. Ой. І величезна композиція з каланхой. Це каланхоя Босфельда, мені здається, що вона всіх тих задусить своїм розміром. Листя, і не тільки листя. Це є раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І сьоме цей задохлик. Але це воно так, просто тут і на деякий час. Я вже її нащепив, того задохлика. І потім в мене ще й чотири. Я їх саджу теж в такий великий горшок і може звідси одного заберу і пересаджу туди. Ну, щоб їх тут не було так багато. А так, ну... Я забув вже, скільки їх тут. Шість. Шість каланхой в одному горщику. Місця займають абсолютно мало. А якби вони були кожен в своєму горщику, вони би займали місце до... <clears throat> до чогось дуже сильно великого. Ну, на цьому я буду прощатися. Всім па-па і до нових зустрічей!